Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер, і я вже знаходжусь в примірочній бренду Mango, так як давно в мене не було огляду з цього бренду. Знайшла для вас багато цікавих позицій. Не затримую вас, не затримую себе, переходимо до примірок. А ви не забувайте, будь ласка, коментувати, що сподобалось найбільше, та натиснути вподобайку, якщо відео вам сподобалось. І переносимось до огляду. Дівчатка, починаємо свій огляд з такого образу трошки в стилі гранж. На мені джинси Wide Leg, трошки з таким потертим зістареним ефектом. Вони на мені в розмірі 34, вони на ось таких болтах. І в цьому розмірі. Дівчата, по талії, дивіться, я покажу, вони мені вільні, по стегнам сіли добре, по довжині ніжки також сидять добре, але мені не подобається довжина. Тобто вони закороткі на мій зріст. Щільний гарний денім, виглядають непогано, але для мого зросту вони, дівчата, закороткі. Так, я б вам не рекомендувала поєднувати. Зазначу, на мені ось такі слінбеки в молочно-бежевому кольорі в стилі Валентіно. Ви можете бачити за рахунок ось цих шипів. І стиль гранж у нас також буде актуальний в цьому році. Вони досить непогані, на мені в розмірі 40, маленький підбір Kitten Heel, гострий носик, і в цьому розмірі підійшли вони мені добре. Виглядають дуже цікаво. Я не фанат стилю гранж, але ось ці такі в лаконічно бежево-молочному кольорі слінбеки мені подобаються, дуже такі зручні. Джинси можу рекомендувати тільки для дівчат нижче мене зростом. І на мені дуже стильна, дуже-дуже якісна шкіряна курточка. Ось є такі застібки на рукавах. Вона з дуже щільної чорної шкіри і має такий зістарений срібний ефект. Мені подобаються блискавки, дві бокові прорізні кишені на блискавках. Ось така її довжина. Відразу хотіла, дівчатка, зазначити, що вона маломірить, на мені розмір L, і вона сидить прям дуже сильно мені по фігурі. Довжина мені, в принципі, подобається. Не скажу, що подобається мені ось цей комір, трохи він так мені душить шию, я б сказала. Але мені подобається дуже щільна шкіра і з таким сірим, потертим, зістареним ефектом. Можливо, ось тут на рукавчиках ви побачите. І скажу, вона прям така, знаєте, нелегка. Єдине, що дуже сильно маломірить, я б її взяла ще в більшому розмірі, можливо, 2XL. Не знаю, чи такий розмір представлений. Так, до речі, є 2XL, 3XL, тому, дівчатка, беремо максимально великий розмір. Якщо зараз на мені на 3 розміри більший від мого звичайного розміру, то я взяла б ще на 2 розміри більший, щоб вона була максимально така об'ємна, майже як чоловіча. Але вона дуже така щільна, буде слугувати вам багато років. Тому придивіться.
До ось такої косухи в бренді Mango. Та придивіться до стилю грач, якщо він близький вам по духу. Так, дівчатка, рухаємось далі. Наступна позиція – це костюм ніжно-сірого відтінку в дрібну білу смужку, в тонесеньку білу смужку. Склад тканини, дівчата, не найкращий, тут тільки 30% віскоза, ну, до прикладу, так як більшість костюмів від бренду ZARA, але костюм дійсно виглядає непогано. Почнемо з піджаку. Піджак прямого крою, однобортний, дві бокові прорізні кишені з клапанами, чітко тримає свою лінію плеча. І на мені великий розмір піджаку, він на мені в розмірі L. Не дивлячись, дівчата, на те, що приталені силуети, силуети в стилі Christian Dior з підкресленою талією, але я поки що все ж таки пропоную не забувати за піджаки прямого крою, як з чоловічого плеча. Якщо вам потрібно приталити в районі талії, то у вас є як помічник пасок, який допоможе вам скоригувати талію на об'ємному піджаку. Цей костюм виглядає непогано. Зазначу, що піджаки, блейзери в Mango, як завжди, мало мірять. Цей на мені в розмірі L, і я менший не брала. По довжині рукавчику він мені сидить добре. Що стосується брюк, ось дивіться, як вони сіли. Вони мають по одному лаконічному защипу. На блискавці є дві бокові прорізні кишені. І ось тут досить непогана довжина, дівчата, на мій зріст. Така оптимальна довжина на кожен день, тобто вони не надто довгі, тобто не лягають на підлогу, але вони не закороткі і не обріжуть вам зріст. Виглядають гарно. І на мені розмір 36, і на мої параметри цей розмір сів добре. Можна, звичайно, взяти в розмірі 38, тоді поєднувати його 100% з паском, так як вони будуть дуже на понижену талію, але, можливо, для когось буде актуальним такі брюки на понижену талію, тому рекомендую придивитися. Такий костюм можу рекомендувати для кожної дівчини та жінки, незалежно від віку та параметрів. Лаконічний монохромний костюм, лаконічний дизайн, тому придивіться. Так, дівчатка, і ще одна дуже цікава позиція, але, на жаль, дуже сильно маломірить. Це ось такий тренч з натуральної шкіри. Так, ціна в нього не маленька, скажімо так, як на Mango, але він страшезно маломірить. Тому для дівчаток петіт, для жінок, які 160 см зросту, 165, такі тренчі в бренду Mango будуть сідати добре. На мене ж, на мій зріст, <laughs> це дуже замалий тренч. Як на мене, він зовсім не актуальний і під нього не можна нічого одягнути. До прикладу, я зараз в тому піджаку, який я вам тільки що показувала, і в тих брюках виглядає разом сірий та чорний дуже гарне кольорове поєднання.
Дуже така приємна шкіра, це натуральна шкіра, дівчата. Це, звичайно, що тренч дуже схожий на ті тренчі, які минулої осені та зими показав Massimo Dutti. Є також дві бокові прорізні кишені по шву, є розріз позаду. Ось такий широкий шкіряний пасок. Тренч мені сподобався, але він маломірий, дівчата. На мені розмір L. І ви можете бачити, що надто мені незручно в плечовій зоні, так як піджак взагалі в нього не помістився під цей тренч, тому потрібно брати його набагато розмірів більшим. Тобто на такі параметри, як в мене, я б його взяла ще як мінімум на 2-3 розміри більше. Тобто 2XL, 3XL, якщо є можливість. Тому що тренч повинен бути об'ємним, великим та довгим, для того, щоб ми під тренч могли одягнути будь-що, будь-який піджак, будь-який жакет, кардиган, багатошаровість і так далі. В загальному дуже мені подобається, виглядає дійсно непогано, якість дійсно хороша. Придивіться і скажу так, шкіряні образи, Total Leather, Total шкіряні образи, шкіра коричнева, чорна, бордова. З нами залишається на цей сезон, шкіра вже входить в нашу невеличку маленьку базу, як такі речі для осінньо-зимового періоду. Придивіться, можу дійсно рекомендувати. Дівчатка, обов'язково не забувайте коментувати, який образ та яка річ вам сподобалась найбільше з огляду. А також обов'язково пишіть мені в коментарях та, можливо, в інстаграмі, які бренди ми будемо розглядати в наступних випусках.
Дівчатка, я прошу вибачення, але, на жаль, музика в ZARA лунала надто гучно, і YouTube мені написав про авторські права, і тому мені два рази прийшлось перезаписувати озвучку за кадром. Отож, на мені дуже гарний вовняний костюм від ZARA, він такий сіро-таупово-меланжевий, тонесенька, але дуже приємна гладенька тканина. На мені двобортний піджак, дві бокові прорізні кишені з клапанами, а також позаду є два розрізи. Добре тримає свою лінію плеча. На мені розмір М, і ви можете бачити, що цей розмір на мої параметри, на мій зріст сидить добре. Я не хотіла б його більшим, так як в нас починається ера приталених силуетів, приталеної лінії талії, тому більший оверсайз я б не хотіла. Також на мені спідничка А-силуету. Я взяла її в більшому розмірі, в розмірі М.
Ось тут показую, що по боковому шву є блискавка і що вона спущена трошки нижче на мої тазобедрені кісточки. Чому? Тому що вона в розмірі М, а в загальному в ZARA поясні вироби я беру в розмірі XSS, але я хотіла, щоб вона була максимально довжиною міді, тому взяла її в більшому розмірі і дійсно мені так подобається. Також ось тут я показую слінбеки, вони з екошкіри, таке глянцеве лаковане покриття. Це нова весняна модель, схожі ZARA вже мала і в минулому році, і ось таку модель слінбеків в минулому сезоні нам показав бренд Prada та бренд Miu Miu, і вони не втрачають своєї актуальності і в цьому році. Це одна з найтрендовіших моделей взуття на весну-літо 2024 в різних, дівчата, кольорах. І білі, і червоні, і срібні, і золоті, будь-які, які ви зможете знайти слінбеки на маленькому підборі Kitten Heel, я можу вам рекомендувати. До речі, ці на мені слінбеки в розмірі 40, і підійшли вони мені добре за рахунок того, що в них витягнутий носик, і такі слінбеки завжди потрібно брати на розмір більші. Одним словом, дівчатка, цей костюм я вам дійсно рекомендую. Дівчатка, я прошу вибачення, але на цій ноті я зрозуміла, що музика в залі лунала надто гучно, тому перезаписую закадрову озвучку. Надіюсь на ваше розуміння. На мені дуже такий гарний образ з приталеним жакетом в стилі 50-х, в стилі Christian Dior. На мені спідниця А-силуета з такою великою кількістю тканини та драпірування. Вона мені сподобалась, хороша тканина, така масляний такий колір. Тканина 98% це бавовна і така щільна матова тканина. Спідничка на мені в розмірі S і по талії, по параметрам, по довжині сіла вона добре, тобто більшу-меншу я б не хотіла. Вона має таку велику кількість тканини і гарно підкреслює талію та робить нам гарний А-силует. Ось тут вам показую. Також вона має дві бокові прорізні кишені. Тому, дівчатка, хотіла додати, що в тренді залишаються 50-ті роки, в тренді у нас залишаються підкреслена талія, не дивлячись на те, що плечі, підплічники і збільшені плечі у нас також ще залишаються, але талія все ж таки починає більше виділятися, тому бренди все більше починають нам пропонувати приталені жакети саме в районі талії. Ось цей жакет мені дійсно сподобався, однобортний жакет.
Дві накладні кишені, він на мені в розмірі L, він трошки маломірить, але більше я б не брала. Чому? Тому що мені подобається саме оця напівприталена посадка. Склад тканини в нього хороший, 62% це вовна, тому дійсно рекомендую до нього придивитись. Підкладки він не має, приємна тканинка і виглядає дуже гарно. Тому придивіться до такого образу. Стиль 50-х, стиль New Look від Крістіана Діора з нами залишається на цей сезон. Тому, дівчатка, хто давно мріяв про приталені жакети, то в цьому році у вас буде можливість їх придбати. Наступна позиція, яку також можу рекомендувати, це сукня в червоному кольорі довжиною міді, також в силуеті. По боковому шву вона має дві прорізні кишені, також має ось такі декоративні шви. Дуже приємна легка тканинка, але в свою чергу вона така щільна та матова. В складі тканини 98% віскоза. Сукня мені дійсно сподобалась, вона трошки маломірить, на мені розмір М. І мені подобається, як вона сидить під пахвами в районі грудей, подобається її довжина міді саме на мій зріст, тому, дівчатка, це враховуйте, тобто мій зріст і свій зріст при покупці. А всі мої параметри, як завжди, будуть в описі під відео. Також хотіла додати, що червоний колір з нами залишається в трендах і на 2024 рік, тому обов'язково придивляйтесь до речей в червоному кольорі. І взагалі я не можу представити собі рік, в якому б червоний колір став антитрендом. Я думаю, що червоний колір завжди додає гардеробу трошки яскравості, трошки жіночності, сексуальності, тому речі в червоному кольорі підійдуть для будь-якої дівчини, жінки. Обов'язково придивляйтесь до таких речей. Дівчатка, рухаємось далі. Наступні дві позиції від ZARA я також можу рекомендувати. На мені сатинова спідниця. Дуже гарно виглядає, мені сподобалась тканинка. Склад тканини це 100% ацетат, вона така трошки відрізняється від віскози, має таку більшу фактуру, віскоза більш гладша. Спідниця на мені також в розмірі М, як і попередня, сіла на тазобедрених кісточках, по боковому шву є блискавка. Чому взяла її також в розмірі М? Тому що я бачила, що вона буде за короткою. В розмірі М плюс-мінус мені довжина міді подобається. Також на мені шовкова сорочка, в такому також молочному кольорі, в тоненьку чорну смужку. Дуже приємна сорочка, гладка, ніжна, така трошки з блиском.
Мені вона також сподобалась, але вона трохи маломірить та ось тут показую, що вона трохи просвічує. Тому, дівчатка, не забувайте під такі тонесенькі світлі весняні та літні речі купувати собі тілесну білизну, яку не буде під такими речима видно. Сорочка, як я вже сказала, трохи маломірить, вона на мені в розмірі L. Трошки спущена лінія плеча, але по довжині рукава мені подобається, як вона сидить. Меншу, більшу не брала б, меншу не брала б, тому що мені подобається така напівприталена посадка, ну а більша вже може надто бути збільшена лінія плеча. Ось тут показую вам, що і спідничка також трохи світить, але не критично. Якщо підібрати правильну білизну, то все буде добре. А в загальному ось такий монохромний образ мені дійсно подобається, дійсно можу для вас рекомендувати. І смужка у нас в тренді вже декілька сезонів, і в цьому році всі види смужки, які ви можете тільки представити, будуть в тренді. Дівчатка, рухаємось далі. Тут знову перезаписую озвучку. Отож, на мені така дуже цікава сорочка, дуже гарна така матова тканина, дуже цікава тканина. Склад тканини – це 100% шовк і дуже цікавий колір. Він такий темно-зелений, трошки хакі, але такий, знаєте, приємний хакі. Сорочка мені сподобалась. Показую ще детальніше, як виглядає тканинка. І ця сорочка на мені в розмірі М, і по довжині рукава, по плечам ви бачите, що сіла вона ідеально. Тобто вона трошки маломірить, але така напівприталена посадка. Також показую, що вона така дуже легка, дуже м'яка, і вона добре буде поєднуватись з поясними виробами, де ви таку сорочку зможете підзаправити. Буде дуже гарно виглядати, до прикладу, з чорними штанами, з сірими штанами, тому обов'язково придивіться. Також показую, що з такою спідничкою, дуже тонкою і такою напівпрозорою, я не рекомендую щось в таку спідничку заправляти. Або носимо ось так, як зараз на мені, тобто сорочка поверх спіднички, або обираємо якісь укорочені варіанти сорочок, топів, футболок і так далі. Тому що тканинка на спідниці дуже тонка, напівпрозора, і якщо ви щось в неї підзаправите, то це буде виглядати не дуже гарно. Також хотіла додати, що не забувайте про білизну. Краще завжди обирати тілесну бежеву білизну. Також, дівчатка, не забувайте коментувати, що сподобалось вам найбільше. Буду дуже вдячна за вашу підтримку.
Дівчатка, привіт! Я в бренді Reserved, давно ми з вами тут не були. І показую вам ось цей неймовірний пудрово-рожевий костюм. Покажу тканинку. Пудрово-рожевий в темно-рожеву тонесеньку смужку, однобортний піджак, збільшена лінія плеча і ось такі брюки прямого крою з двома защипами. Дівчатка, звертаємо свою увагу на довжину брюк. Ось така повинна бути довжина брюк. Я знаю, що ви можете сказати, що це не практично, але зараз існують захисні спреї. І ось саме така довжина брюк буде максимально витягувати ваш зріст. Також, звісно, можна додати взуття з підборами. Ось тут я в шкіряних балетках з преміум колекції, гострий носик. Дівчата, скажу, що балетки з нами залишаються. Тільки всі варіанти, які ви собі можете представити в якості балеток, всі вони в цьому році будуть трендовими, з різними зав'язками в стилі Мері Джейн і так далі. Ось такі шкіряні, дуже м'якенькі, мені подобаються. Вони на мені в розмірі 39, і ви можете бачити, як проглядаються мої пальчики. Тобто вони дуже м'ягенькі, нічого мені не здавлює, але мої пальчики там так досить здавлені, тому, напевно, приміряла б їх в розмірі 40. А якщо у вас досить широка стопа, то краще обирайте з круглим носиком в стилі Шанель. Отож, розповідаю за брюки, покажу вам ще тканинку ближче. Тканинка мені подобається, в складі 33% віскоза, дві бокові прорізні кишені з клапанами. І що стосується брюк, є два защипи з кожної сторони, є дві бокові прорізні кишені, але я б їх навіть не прорізала, залишила так, як є, доповнила паском, щоб вони сіли трошки вище. І брюки на мені в розмірі S, і я менше б не хотіла саме на свій зріст та саме на свої параметри. Цей костюм дійсно, дівчата, можу рекомендувати. І хто за мною стежить в інстаграмі, то я вам цей костюм вже показувала якось. Піджак на мені в розмірі М, і ви можете бачити, що він вже зроблений як оверсайз, тому, не дивлячись на те, що довжина рукавчика мені подобається, але все ж таки я взяла б його в розмірі S для того, щоб плечико все ж таки було трошечки менше. І піджак прямого крою. Розрізу позаді він не має. Хороша довжина піджака на мій зріст. І ось такий пудрово-ніжний рожевий костюм в тонесеньку таку темну рожеву смужку можу рекомендувати як на щодень, так і на роботу для весняно-літнього гардеробу. Дійсно, придивіться, можу рекомендувати. Лаконічно виглядає.
Так, дівчатка, наступні дві позиції. Це ось такі цікаві досить джинси. Я вам скажу, що вони мені сподобались. Не дивлячись на те, що в бренді Reserved, на жаль, актуальні джинси знайти — це досить велика рідкість. Це джинси Wide Leg, тобто широкі від стегон. На мені розмір 36, і вони сіли на мене ідеально. Вони такі трошки в стилі patchwork, так як ми бачимо, що ось тут один колір деніму, а ось тут наче пасок від інших зовсім джинсів. 100% бавовна, сіли гарно, така, ну скажімо, навіть висока талія по мій пупок, тому виглядають дуже гарно і хороша довжина, дівчата, на мій зріст. Ось так виглядають позаду. Скажу вам відразу, що образи в Total Denim та й взагалі просто Denim з нами залишається, але в цьому році буде знову на піку популярності patchwork, тобто денім перероблений з різних кусочків, різних кольорів, тобто вже бренди вирішили, що потрібно з деніму робити щось цікаве, і знову повертається до patchwork. І на мені ось такий, наче жакет-бомбер. На плечиках є підплічники, трошки збільшена лінія плеча, ось така срібна блискавка. Досить непогана тканина, в складі, звичайно, з натурального, так скажемо, тільки віскоза, дві бокові прорізні кишені, ось тут на резиночці. Скажу так, дівчатка, на мені розмір М і по довжині рукава, ну, трошки за короткий рукавчик для мене, але мені подобається, як сидить в зоні плечей, тобто ширші плечики я не хотіла. І, звичайно, я хотіла б, щоб тут резиночка по талії була більш приталена. Зараз покажу, що маю на увазі, щоб це виглядало ось наче так. Тобто збільшена лінія плеча і така, наче дуже-дуже виділена зона талії. Ось так виглядало б дуже гарно. Ось подивіться, покажу здалеку. Дівчатка, обов'язково коментуйте, як вам такий образ, чи сподобались вам джинси. Джинси дійсно можу рекомендувати не як базу, а саме як трендовий, цікавий весняний варіант. І ось ця курточка-бомбер, такий піджак-бомбер, це, звичайно, бренд Reserved надихнувся костюмом від COS. Тобто COS надихається брендами люкс, а Reserved надихнувся, скоріше за все, костюмом від бренду COS, який COS показав нам ще в колекції перед Новим роком. І колір в нього такий, знаєте, сірий хакі, такий дуже-дуже ніжний хакі, ближче до сірого навіть і важко передати колір.
Дівчатка, рухаємось далі. Наступна цікава позиція, і це денімова спідниця Максі в стилі печворк. Ви подивіться, скільки тут кольорів деніму. І світлий, і світло-блакитний, і темно-блакитний, і такий майже білий, молочний. Вона має непідшитий нижній край. Дивіться, якої вона довжини саме на мій зріст, а мої параметри, дівчата, як завжди, будуть в описі під відео. Вона на високу посадку сіла ідеально. Ось так виглядає. Я вам скажу, для весняно-літнього періоду трошки мені не подобається ось це. Ну, наче це і не проблема, тому що це саме спідниця в стилі печворк, тобто різні кусочки, чи вони повинні, шматочки, чи вони повинні збігатись, чи не повинні збігатись. Но саме ось цей варіант мені не надто подобається. Ось тут також. Але спідниця як актуальний варіант, то можу рекомендувати. Як базу, то звичайно, що ні. І ще хотіла додати, вона на мені в розмірі S, вона сіла ідеально, ви можете бачити, як сидить ідеально по стеглам, вона досить такий щільний денім. І я взяла б її в розмірі М. Так як в неї не підшитий нижній край, то спокійно ви можете її укоротити під свій параметр, під свій зріст. Тому на такі параметри, як в мене, я рекомендую в розмірі М, тому що надто вона така, знаєте, щільна, що трошки навіть десь і незручно. І мені подобається, звичайно, що є попереду розріз, за допомогою якого ми просто зможемо ходити, так скажемо. В загальному спідничку можу рекомендувати, мені подобається. Дівчатка, і остання позиція від бренду Reserved на сьогодні. Це ось таке вовняне пальто в блакитному кольорі. Я вам вже показувала в минулому випуску шопінг-влозі пальто в блакитному кольорі від бренду ZARA, і воно мені дуже сподобалось. І ось тут бренд Reserved також випустив таке блакитне пальто однобортне, дві накладні кишені, спущена лінія плеча, такий шаловий комір. Не скажу, що він мені надто подобається. Я все ж таки полюбляю класичний англійський комірець. Дивіться, воно дуже сильно маломірить, воно на мені в розмірі L, і по довжині рукава, і по довжині самого виробу воно мені закоротке. Тобто це пальто я не рекомендую для дівчат з ростом, як я, або для дівчат-жінок вище з ростом, як я, тому що воно закінчується десь приблизно біля моїх колін. Потім ось ці дві накладні кишені, бачите, трошки відстають і відразу будуть додавати в цю зону нам об'єму. Ну, скажу так, неоднозначне пальто, можливо, для дівчаток, жінок з ростом 160 см, можливо, таке пальто сяде і непогано. Рекомендую його, звичайно, брати на декілька розмірів більшим, тому що на мені зараз розмір L, і воно мені дуже-дуже сильно таке вузьке, маленьке і незручне.
Тому навіть є така підкладка, також така блакитна, ось така фактура. Фактура, до речі, непогана, фактура мені подобається, така, знаєте, цікава. Але єдине, що для таких дівчаток, жінок, як я, з ростом, на жаль, це не наша модель, так як це пальто за коротке дуже сильно мало мірить. А для дівчаток 160 см можу рекомендувати придивитись, але в великому розмірі, для того, щоб був такий максимальний об'єм.
Любі дівчатка, на цьому я буду закінчувати свій шопінг-влог. Надіюсь, ви його додивились до кінця. Буду вдячна за коментар та вподобайку. Обов'язково коментуйте, що сподобалось вам найбільше. Обов'язково коментуйте, які наступні бренди ми будемо розглядати в шопінг-влогах. Всім приємного дня, всім приємних та спокійних вихідних. Всім па-па-па-па!